Друзі, сьогодні ми з вами побуваємо на американському випускному в університеті. Я покажу вам, як наші люди роблять бізнес на Алясці, та й побачите, як завжди, наше звичайне життя на півночі. Я, як завжди, дякую, що ви зайшли до мене. Мене звати Катя, якщо ви вперше на моєму каналі, і вже ось йде восьмий рік, як я живу на Алясці. Самі досі не віриться, але поїхали дивитись влог.
Всім привіт! Ілля, скажи привіт. А тут такий відвернувся. <laughs> Ми зараз їдемо на graduation, на випускний Давіда, Іллі брата. Це єдина дитина в них, яка народилася в Америці і яка пішла вчитись в університет. Тому що грошей не було, знань, можливо, не було, як іти і таке інше робити. Тому зараз я вперше буду теж йти і дивитись, як взагалі це відбувається. Це graduation, випускний з університету. Фелікс, покажи, які напій тобі купили. Феліксу такі купили, а які Джемі. І Джемі є. І Феліксу тільки обережно. Клас.
Їхати на майже дві години до міста Фербенксу, і це такий час, коли діти знають, що ми щось будемо їм купляти.
Тато. І наша кава. В нас дощ. Ішов цілу ніч, вчора цілий день. Отака погода, і я якраз вирішив перегнати. Їдемо, їдемо, вже майже доїхали, і обана Джемі погано. Пішла рвати на вулицю. Вона як я, я така була в дитинстві. Ось завжди мені було погано.
В нас був період в нашому житті, коли ми часто перетинали перевал, і там вона завжди рвала, і завжди було погано. Потім ми зрозуміли, що якщо повільно ми їдемо на перевалах, їй не так вже і нудить там. Але вона точно пішла в цьому в мене. Я досі пам'ятаю той момент з мого життя, коли мені було років шість-вісім, і ми їхали на «Жигулях», і мені так нудило, але я не могла сказати це дорослим попереду мене, тому що вони розмовляли, а за те, що ми перебивали дорослих, на нас кричали. Коротше, факт в тому, що я вирвала там, і потім мене питали, чого я вирвала, а я сказала, ну ви розмовляли, я не хотіла вас перебивати, уявляєте? І в моїй голові, напевно, на все життя ці спогади залишаться, тому що, ну, таке не забувається.
Ми взагалі сюди зайшли, тому що тут у Ільї в Старбаксі, там ще є кава, Starbucks, там в нього зустріч з нашим бухгалтером, який робив нам а, податки, і там щось треба додати, щось змінити, якусь така дуже-дуже маленьку річ, але Ілля в мене такий дотошний, йому треба, щоб все було правильно, ідеально зроблено. <laughs> Даже наш цей бухгалтер нам казав, ото Ілля все так по полицям поскладав, все розповів, все в кожній папці. Коротше, ну і це круто, що він такий в мене дотошний до правил і <laughs> законів.
Як вам моя зачіска, скажіть, я просто голову помила, трішечки посушила і все, я нічого не робила. Але мені навіть подобається, коли ти нічого не робиш. Ось так якось. Себе відчуваю більш молодою. Дивлюсь, що можна купити. Але тут для дітей. Я не хочу дітям щось нічого купляти. Хай граються тут, але купляти не хочеться, і так багато всього. Що це? Це Барбі?
That's big.
В тебе таке є, да. Це тобі хтось таке подарував.
Это Emily. Подая.
Взагалі це такий книжковий магазин з кафешкою, але диву даюсь, чого там так багато іграшок. І поки у мого Іллі була зустріч, ми більше годин гуляли по цьому магазину а-ля бібліотеці і роздивлялись все, що можна було роздивитись.
Насправді, я думаю, що тут навіть можна знайти якийсь подарунок для Іллі брата. Можливо, якусь настільну гру. Він дуже любить грати в ігри настільні з друзями. А, можливо, щось я придумаю. Я зараз подумаю. Ось тут різні, різні різновиди катану, я знаю, в Україні теж грають цю гру, дуже крута гра. І думаю, можливо, брату подарувати якусь. В нього в нас є стандартна ось така, ну, тільки велика. І є також в нього ось така, якщо не помиляюсь. А, можливо, таку купити? Чи таку? Це прикольно теж. Пазли різні. Я людина, яка любить пазли. Якщо ви хочете мені щось подарувати, ви можете мені якісь якісні пазли подарувати. Це так. Що це таке теж якісь пазли? Це рамка для пазлів.
Мені здається, так як люди люблять тут на Алясці взагалі ігри настільні, ніде не люблять, тому що, ви вже розумієте, в нас такі довгі-довгі зими, і що роблять люди, це сидять по домах і, скоріш за все, молодь, наприклад, грає в ігри.
Угу. Угу. Так багато різних ігор настільних, що думаєш, йо, яку взяти. Але, можливо, я цю візьму. Чому цю? По-перше, тут ти граєш тридцять хвилин, не так довго, від двох до чотирьох людей. Класно. І, в принципі, така проста гра, але цікаво.
Малим я сказала, що я не буду ніякі іграшки їм купляти, максимум, що можу купити, це якусь книжку.
Угу. Угу. Тобі подобається, Джима?
Тому вони трішки погрались, погрались тими іграшками і пішли дивитись на книжки. Але останнім часом навіть книжки роблять так, що нібито це ігри чи від якихось мультиків. Тому навіть це дітям цікаво дивитись, бо вони знають цих героїв, наприклад, з мультиків, і в них вже є велика зацікавленість ці книжки читати, бо вони знають цих героїв.
Yum, yum.
And jeans are two different things.
Monster truck!
Monster truck. Do you want a monster truck? See. Where's the monster truck? <gasps> Monster truck! Monster truck are monster-sized pickup trucks that race and complete. What do you want? First, this police car. Police car. Inside a police car is a computer, radio, and control for lights and sirens. Pl- Plus, there is emergency gear the officer may, may to need.
Get there.
Subway. It's, it's subway.
Мене досі дивує, як мій малий знає і взагалі як він вивчив всі назви будівельних машин і все таке інше англійською мовою. Мозок дитини як білий аркуш паперу, що туди поставив, те й залишиться. І вони запам'ятовують так швидко все, що бачать, все, що чують. Тому, наприклад, вже мене малий мій вчить англійської мови. Колись щось скаже мені, я навіть не знаю, що він каже, я питаю Іллі, що це значить, що це за слово? І так смішно, звідки він знає? Просто десь, напевно, просто почув з мультика.
Оцього письменника вчать майже у всіх класах молодшої школи. Він написав дуже багато книжок дитячих. Ось цей доктор Соус, як його звати. І е, це він придумав Грінч. І в нього дуже багато книжок дитячих. Також він е, ось цього вигадав кота. Діти вчать. Ці книжки такі повчальні і дуже прості на розуміння. І їх читають в молодших класах. І вони такі трішки веселі, трішки цікаві. А ось такі книжки приблизно читає зараз Джема. Це для Kindergarten and First Grade. Зараз Джемі вже шість виповнилось. Там дуже прості слова, три-п'ять букв, літер. Дітям цікаво. Купляють і читають. Вони зазвичай під номером. Перший my first reading – це kindergarten, потім перший клас. Іде ось так. Другий, бачите, третій. І ось так дитина сама може обирати книжку, яку, яку хоче прочитати, розуміючи, який в неї зараз level, рівень. Вся книжка про загублений зуб. <laughs> Цікаво. Як ведмідь дуже-дуже-дуже тривожиться через те, що боїться, що загубить скоро свій зуб. Ну, прям про нашу Джему. Ось цей Peter and Cat. А тут місце, де читаю дітям книжки.
В кожній бібліотеці в свій час приходить, приходить працівник бібліотеки, діти приходять, вони знають коли, і читають ось тут книжки. Беруть собі іграшки, граються.
Ну, а ось так виглядає аля бібліотека, аля книжковий магазин. Я ще б дуже багато не показала, наприклад, для дорослих відділи, ну, тому що в мене діти, і, звісно, я з дітьми завжди ходжу.
Фелікс, let's go, все, нам треба йти до тата. Пішли, ми зараз прийдемо, Фелікс. Чуєш? Ми ще прийдемо. Пішли подивимось. Зайчик.
Inside. Надо guess what's inside.
What, what inside? Що всередині? М-м, книжка якась. Що? Іграшки?
Crow.
Що це?
Такое.
А, іграшка. Фелікс, пішли, мама йде. Bye!
That's what.
Bye, let's go.
Вот тут, тут.
Ось так зупиняється кожні три секунди. Скажи, як зовуть маму?
Катя.
Скажи ще раз, Катя.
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 Така англійська мова. Акцент в тебе, Джема, ти знаєш?
А?
Скажи Катя.
Катя.
<laughs> Без зуба. Смішно.
Мама,
Філікс, скажи Катя.
Катя.
Ну, сядь рівно. Так, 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 так. Понял? Так, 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 так. А Фелікс як робить? Взяли дітям поїсти, чекаємо тут, поки Ілля там розмовляє.
Когда будет, когда, когда скажут.
Ілля ще розмовляє.
Я вже втомилась з малими гуляти по магазини, тому я сіла в Старбаксі сама, щоб натякнути Іллі, ну давай, закругляйся, нам треба вже далі йти. Купили дітям сендвічі, напій і вирішили поїсти, бо далі йти нам на випускний.
Кажу в Старбаксі, зробіть дітям е, зелений чай, green tea. Не сильно сладкий, тепленький. Вони матчу зробили. Матчу, взагалі без цукру, така несмачна, діти не змогли випити. Ілля сказав, вип'є, але вони не знають, що таке зелений чай. Такий я не розумію. Ілля пішов швиденько купити деякі продукти, нам не вистачає. Там сир фета, зелень, помідори. Такі трішки, трішки просто продуктів треба докупити. І ми залишились в машині, тому що менше людей, довше, менше по часу буде він там. Джему взяв, бо вона просто хоче в restroom, в туалет. Ось так. В нас дощить просто невгамовно. І мені це не подобається. Мені це не подобається, друзі. Хочеться вже сонечка. Насправді Ілля сказав, що там в університеті ми будемо дві години. Я тільки це дізналася. Так довго буде цей випускний. І треба, він сказав, місця за півгодини займати, тому що може потім навіть і не буде. Теж я вперше таке чую, подивимось. Він буде в цій мантії, знаєте, у нього ця шляпа буде від магістра. До речі, це бу- треба було докупляти все. Це їм в університеті не дають, вони самі купляють. Також а, спеціально треба було, він розповідав, рамку купити, щоб цей диплом йому поставити. І такі речі, які, здається, не треба, але ти потрішки-потрішки за все, за все платиш. Ще, так як весна, в мене почала більше ластовиння ось ці з'являтись. Цікаво, я відчуваю себе малою якоюсь <laughs> трішки. Раніше мені не подобалось це, я вже розповідала, а зараз навіть, навіть, навіть дуже подобається. Прикольно так з цим ластовинням. Так швидко. Прям дуже швидко. Ля, що ти там накупив?
Огірки, томати.
Огір... Огірки, томати, такі швидкі. Все, купив, біжить. Приїхали в університет, ну там, де є оцей, буде graduation, а тут парковки немає. Все зайнято просто всюди. Всюди на вулиці, по всіх вулицях. Все зайнято. Ілля тут кудись стає. Знайшов.
Не знаю.
Дивіться, скільки машин. Оце вся парковка запаркована. Ось скільки ми вже пройшли. І все туди, туди, по вулиці. А, все люди на graduation йдуть. Але в нас маленький університет вважається, але подивимось. Холодно.
Це виходять професори і доктора.
Yeah, that's what you're saying right now. Two years in, you're gonna tell me I got
Потім вже виходять всі студенти, спочатку всі магістри, потім бакалаврат. Ви можете побачити багато студентів, яким під тридцять, під сорок, іноді й під п'ятдесят, які тільки закінчують університет, і це в Америці вважається нормою. Взагалі, я вже давно побачила, що в Америці це прям велике свято, якщо ти закінчуєш університет, та навіть якщо закінчуєш школу, там пів родини з'їжджається, щоб побачити, що ти це зробив. І всі так пишаються тим, що дитина закінчила університет чи школу, що про це розповідають всюди. Для мене, для людини, у якої навіть в школі не було випускного, я не одягала гарну сукню, в мене нічого взагалі не було, я навіть на випускний просто не пішла, якось заздрісно навіть на це дивитись, знаєте. Тому це і є одна з причин, чому ми поїхали до брата на випускний, тому що хотілося, щоб до мене так само колись ставились.
Там один школу брав.
Зачем мама йшла в школу? Мама йшла в школу.
Cheese, Felix! Cheese!
Після дітей знову йшли професори, які вчили цих дітей.
You know, David didn't take high school serious.
Це теж якісь професори.
You know that? He was like failing all of his classes. And then, bro, after that, decides to go to college. I was like, yeah, I was in and out. Okay. Second round. Oh, there's more? Oh, that was it. Oh,
Yeah, they're gonna fill everything.
Yeah, I'm getting kind of hungry.
А ось це національні танці нейтів, корінних жителів Аляски. Ми, як живемо на їх території, ми повинні тільки приймати і поважати те, що в них є, їхню культуру, їхню мову тощо. Вони роблять ось такі вистави, тільки коли хтось з корінних жителів вивчився в цьому університеті, і їм тоді дають, так би мовити, змогу виступити. Насправді, дивлячись, як багато людей тут, ти навіть забуваєш, що ти живеш на Алясці, причому на найпівнічнішому стотисячному місті Південної Америки. Взагалі на Алясці три університети, які зв'язані один з одним. І це ось цей Фербенкс університет, також є в Анкоріджі університет, і також в нашій столиці, в Джуно. І хоча ці три університети між собою пов'язані, але кожен з них має свою направленість. І направленість цього університету в Фербенксі є інженерія. Брат Іллі закінчив магістра на Civil Engineering, перекладається як цивільна інженерія, я не знаю, чи можна так перекласти на українську мову, але простими словами він вчився на те, щоб будувати мости, прокладати дороги, вони дивляться на десять, п'ятнадцять, тридцять років вперед, де треба будувати дороги, наперед передбачуть, де треба розширяти дороги, щоб не було заторів тощо. Коротше, це простими словами те, що він мені розповідав. Всього було випускників тисяча двісті двадцять, уявляєте? Ну ось так звучить гімн Америки, його співають завжди всюди, ну в принципі, як і в всіх країнах.
The bombs bursting in air gave proof through the night that our Flag was still there.
Автоматично перекладаю.
Oh,
Потім ми зайшли до моїй дорогій знайомій, вона робить найгарніші, найкрутіші макаронси, які я бачила, і найсмачніші вони в неї. Олена з Каліфорнії переїхала на Аляску пару років тому і, як мені розповідала, просто зрозуміла, що треба чимось займатися, своїм якимось бізнесом, ну, в принципі, як всі наші люди люблять.
Cheese.
Фелікс.
Що це? Це лаванда з blueberry.
О, я хочу.
І так, це фісташка з малиною, це нутелла чизкейк, мені кажеться.
Що там ще? Ага. Окей. Це.
Або біскоф. Це лаванда, кокос, клубніка, снікерс.
Так. Кокос з клубникою?
Е, та, да, оце.
Давай.
Це
Ей, <gasps> оцю можеш ложити вже, якщо він взяв.
Окей. А що він, що так?
Джема, покажи свій. Джема вже їсть. Джема вже їсть такий великий. Фелікс, покажи свій. Фелікс. Є.
Ми купили макаронси трішки для брата Іллі в подарунок, трішки для мами і також для себе спробувати деякі смаки.
Обираємо зараз відтінки для дому.
Я надіюсь, що через декілька відео в мене вже вийде відео, для чого ми обираємо ось ці кольори для будівлі і все таке інше, але я не можу прямо зараз ще сказати, ну ви побачите скоро.
Я зараз вам покажу. Це білий, і до білого який відтінок ще думаємо. Тут так багато відтінків, друзі. <laughs> Що ти думаєш? Йой! Так це, це ще не все, дивіться. Відтінки. І як ми будемо обирати? Ми беремо Simple, маленьку баночку купляємо цієї фарби і маленькою баночкою пофарбуємо, і будемо потім знати, в принципі, який колір нам подобається. Тут завжди пишуть, які популярні зараз кольори. Ці кольори пишуть, що зараз популярні. Непогані. Мені, не, мені щось подобається такий стиль зараз. Але ви розумієте, є дуже різні, різних варіантів багато. Діти, як завжди, знайшли іграшки.
На вечір нас запросила одна сім'я американців, там в них Давід жив, він кімнату знімав, і вони досить добре подружились, і тато цієї сім'ї також інженер, і досить багато він взагалі Давіду допомагав з уроками. Коротше, було приємно, що вони нас прийняли і Давіда прийняли.
Добрий ранок. Не повірите, вчора ми так забовтались, зарозмовлялись, що не поїхали додому з Фейербенкса, залишились тут з братом Ільї. Тут завжди літаки літають. О, навіть написано Alaska Airlines.
Одяг нам дали <laughs> родичі. Я в штанах, в футболці, до речі, дуже тепло зараз тут. Ну, нормально так. Як зраночку прохладно. Ми собаку вивели погуляти. Прапор український навіть є. Це килим. Бачите, навіть прапор український повісила. А, Іра, жінка, брата Іллі. Але гарно. Але ще дивіться, дивіться, яка тут бі ем дабл ю, бі ем ве. Класно. Крута. Дивіться, яка гарна машина. Це Вадим подарував на день народження Ірі. Класно.
Іра дала мені на ній проїхатись, і я закохалась, яка вона крута на дорозі, але все, можливо, буде згодом і в мене. Що ні, мріяти завжди можна.
Вона на електриці, і <laughs> кажуть, Вадим каже, що ну таке, не для Аляски. Дуже тяжко на такій машині на Алясці кататись.
Собі я б таку хотіла, але так не на електриці.
Бо в нас тут, ви ж розумієте, дуже холодно і треба завжди пригрівати машину, а це електрика. Ти завжди набагато більше електрики е, жреш, навіть коли іще не їдеш. Якось так. А ми колись тут жили рік майже в Фербенку, тому все трішки знайоме. Фелікс захотів погуляти зраночку, да? Гей, Роксі! Роксі! Гей! Хто там гавкає? Хто там гавкає, Роксі? Хто там гавкає, собака?
Отак де я, да?
Собачка що?
Так де я.
Вушками так робить?
Да.
Тобі подобається собачка?
Да.
А як собачку звуть? Звуть Фелікс?
О, о.
Роксі?
На во.
Оф, ну, <laughs> вона робить так. А як собачку звуть, знаєш? Як, як її name? Name, як у собачки, знаєш? Роксі!
Максі.
Є, скажи Роксі, hello.
Потім я дізналася, що з самого-самого раночку вже Джема вигуляла ту собаку, яку ми пішли теж вигулювати. Але я пам'ятаю, коли я була вагітною Джемою на восьмому місяці вагітності, я приймала роди у цієї собаки. <laughs> На все життя запам'ятаю. І тепер Джемі вже шість, і вона гуляє з цією собакою. Ото час іде.
Дитина готова була до церкви. Угу. Угу.
Ми швиденько-швиденько поїли сніданок, сінабони з кавою і поїхали до церкви.
Я перший раз була в цій американській церкві, було цікаво побачити, як в них проходить служіння, а ось це нам давали вино та хліб, як хлібопреломлення, ось так вони роблять. Після церкви зайшли тут в Каско, все ж таки купити ось ці панелі. Пам'ятаєте, я показувала, що вони п'ятдесят доларів, ось таких чотири. Але зараз на знижці тридцять п'ять. тридцять п'ять доларів. Чотири ось таких панелі. Бачите, ось як Ілля взяв нам на одну стіну. Гарно. Слухайте, мені здається, буде прикольно. Бачите, ось так, там де телевізор, можна ось такі панелі. Чи там в кімнаті. В коробці чотири штуки ось таких. Також ми купили деякі десерти з собою взяти в гості до друзів, тому що нас знов запросили. Ну і Фелікс випросив у тата за двадцять п'ять доларів ось ці іграшки. Ну, не можемо встояти перед його очима, які просять іграшку. В гостях ми також класно провели час, і мені, якщо чесно, тяжко знімати чужих людей, тому дуже часто ви бачите, що я менше знімаю, коли я десь в чужому місті, в чужому домі, тому що чужих людей знімати якось не дуже коректно. Хоча ось собачку, я думаю, можна цю зняти. Дивіться, яка вона класна, просто малесенька, мила, така хороша. Ну що, друзі, наша гулька в два дні закінчилась тим, що ну, діти заснули, Ілля пішов купляти велосипед Феліксу. Чогось він йому пообіцяв, що купить. І Ілля каже, я хочу купити, я пообіцяв, я піду куплю. Ну, і він зараз в Walmart там обирає велосипед, який хоче. Ну, такий маленький, на двох колесах, але щоб там були маленькі колеса, знаєте. Я тут чекаю, сиджу його і подивимось, і, напевно, будемо їхати вже додому. Люди думають, що я балую своїх дітей завжди. Але насправді у нас в нашій сім'ї
В більшості випадків їх балує, балує, як сказати правильно, мій чоловік Ілля. Він чогось, якщо дитина захотіла, він каже, що треба купити. Чи як, я не знаю, як у нього, що от захотілося, іде купляє. Захотілося щось, іде, і зна-, значить, це дитині треба. Треба, так треба. А я нічого не маю проти, я, в принципі, радію, що мож-, є можливість купляти речі. Ось так якось.
Доїжджаючи вже ввечері додому, такий гарний був захід сонця. Нібито розлили яскраву-яскраву фарбу по всьому-всьому небі. Чи хтось додав такого яскравого фільтру, хоча ви бачите, що поле звичайне, видно, що нічого не додано, але контраст максимально сильний. Наступного дня ми пішли до Джеми в школу на виступ, і ось так якось я вирішила закінчити цей влог. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, і я вам бажаю прекрасного дня і миру та любові вам, вашій сім'ї. Па-па!